Україні, аби Україна вернула, стала знову сестрою кабальною в їхньому царстві російського самодержавія. Путін шиє справу білими нитками і Надії Савченко. Але не вийде. Шевченко не дожив декілька місяців до того дня, коли зникло кріпосництво, за яке, проти якого він боровся все своє життя. Але Савченко доживе до того дня. Україна нації на виріст. Ми ростемо Шевченком, але ще до нас не дійшло до кінця, до голови, що те, що Шевченко нам каже, писав і наставляв, ми ще не дуже говорив. Не довіряйте. Ми їм не довіряємо. Шевченко провідник, Надія авторитет. Це аксіома. Але Шевченко кожного українця називав земляком. Тож ну, російських пут. Дозволять з тюрми. Перший варіант – дати Путіну великого хабаря, від якого він не відмовиться. Варіант – обміняти Савченку на Ліпецьку контфабрику. Варіант – послати Тимошенко до Путіна. Домовлялась за газ. За це Надія, і хай вона про але не роблять. А є четвертий варіант – організувати з українців наших доморощених Рембо і взяти штурмом ту тюрму прокляту, де вона сидить в СІЗО, і визволить. Ви ж подивіться, як американці б'ються за кожного свого громадянина. Да вони перевернуть і небо, і землю, аби одну людину звільнити. А нас що сьогодні виходить? А виходить те, що ми наступаємо на ті ж самі граблі історії. Коли Жанна Дарк визволила Англію, у Францію, її король її зрадив, тому що злякався її, бо вона могла б зайняти його місце. Зараз точно так же бояться і Савченко. Випустили вони джина з своєї бутилки. Назад її вже не загониш.
І в тому вся проблема, що вона вже нікому не потрібна владі, яка вважає її тією людиною, яка може вирвати у них владу. Ви знаєте, що мене дивує? Учора ми збираємо підписи за підтримку Надії Савченко та всіх українських політв'язнів в Росії. Проходить повз нас голова осередку партійного «Батьківщина», не підписалась. Сьогодні ми підходимо до Артемія, директора театра, підпиши. Відмовився. Да що це таке? Якщо ви вважаєте, що не ті люди збирають за неї підписи, то ви так і скажіть, станьте тут і зберіть за неї підписи. А у нас виходить, кожен своє робить. До нас дійшла чутка, що сьогодні партія «Батьківщина» буде пікетувати районну адміністрацію за те, що Пащенку не сподобалось, що назначили головного лікаря районної лікарні не того, кого їм приказали. Ви що, маразматичні люди? Про що ми кажемо? Да додумайтесь сьогодні піти в такий день. День, коли ми святкуємо Шевченка і боремось за визволення Савченко. До речі, Савченко тільки що передали, на двадцять перше число перенесли вирок. Тільки що вийшла од неї мати, і вона вже з нею попрощалась. Вона сказала, що я вже навряд чи виживу до двадцять першого числа. Ми ходимо, співаємо, ділимо владу і ділимо українців на ворогів. Справа в тому, що коли українська політична своїм високим статусом вперед і залишає далеко позаду свій народ, тоді таку державу окуповують тітушки, раби, орки і сепаратисти. Але така й держава і вмирає. То таке враження, що зараз у нас окупили нашу Україну, оці, що я перелічила, але в них нічого не вийде. Як сказав Данте, якщо ви йдете вперед, ідіть вперед. І вам повинно бути байдуже, що про вас скажуть. Зараз після цієї акції я попрошу вас, прилучани, залишитись і підписати підпис за Надію Савченко. Завтра чи післязавтра ми передамо ці списки до Парламентської асамблеї Ради Європи, штаб-квартири якої знаходиться в Києві, а можливо, й самі відвеземо ці підписи. У нас уже є п'ятсот підписів.
Приєднуйтесь до цієї акції і не відрізняйте Шевченка від Савченко. У них фамілія закінчується на «ко». Вони вже українці. І ми повинні як пам'ятати Шевченка, так і перекласти всі зусилля, аби визволити Савченко. Савченко повинна жива нам, а не мертвий авторитет. Приєднуйтесь до нашої акції. Слава Україні!
Героям слава! Могли би похлопати.
Хай же й сьогодні, і в наступні роки розбудови української держави опікає.